Святослав Ольшенко-Вільха. Історія однієї ночі. Не світіть світла, прошу вас, голосно промовив Аркадій до доктора Арнея, що поволі підходив до гудзика електричного контакту. Воно й краще сидіти отак присмерком. Страшенно не люблю цього яскравого кружка молошного світла. Воно відбирає мені самовпевненість і волю порушувати свобідно. Так важко тоді думати. Останні слова вже проговорив глибоким, зворушеним голосом. Доктор Арней вернувся на своє місце крізь велике венеціанське вікно. Западала ще смужечка сірнидня, що у кімнаті переходила в якусь мохнату темряву. Сильветки мужчин розмазувались у сутінках у невиразні обриси. Було сонно, спокійно, а проте від Аркадія йшов якийсь інший настрій. Я вдячний вам, прошепотів Аркадій до доктора Арнея і при цьому кивнув головою, мовчки сягнув рукою по цигару з касети. Малий вогник сірничка на хвилину розсіяв темряву і погас серед неї. Доктор Арней встав, м'яко ступаючи по кабінеті, розбурхав тишу. Це доволі бентежило Аркадія, ще глибше засунувся в подушки кабінетного фотелю. Одно мені лише неясно, нагло промовив Арней. Чому ви завжди в оцій порі стаєте такі нервові? Від першого дня вашого побуту в нашій лічниці я запримітив у вас це хвилювання. А скільки це вже місяців? Ваша поведінка тривожить мене, особливо тепер, коли йде весна, роздразнення зростає у вас з дня на день. Аркадій мовчав, було вже зовсім темно. Вогник цигари щохвилини освічував маленьку частину Аркадієвого обличчя, ставало щораз важче від мовчанки. Доктор Арней не бачив Аркадієвого лиця, одначе відчував, що воно тепер болісно стягнене, чоло зі зморшками, брови підняті гостро вгору. Так виглядав він завжди, коли приходили на нього сутінки днів і якісь таємні, жахливі спогади. Чи ви вірите в біснуватих із любові людей? Нагло спитав Аркадій. У голосі чути було придушене бажання сказати все, що накипає в душі. Це питання, поставлене так несподівано і так без зв'язку з попередньою балачкою, примусило Арнея зупинитись серед кімнати. Не розумію вас зовсім, щиро проговорив лікар. Пождіть, я виясню вам усе.
Але, будь ласка, сідайте, бо коли ходите, то це дражнить мене. Мені краще буде говорити, коли сядете. От так. Дуже вам вдячний. Питання це поставив я вам не так навмання. Ні, воно має свій логічний зв'язок з отою, як ви називаєте, моєю сутінковою непримиренністю. Важно буде для мене почути вашу відповідь, чи вірите в біснуватих коханців, або ні, ні. Не відповідаєте, мусите вірити. Ці слова майже крикнув так, що Арней стрепенувся. А зрештою мені байдуже, чи ви будете вірити, чи ні. Те, що я вам тепер скажу, це трохи моя і не моя історія. І саме у цьому вся та заковика. Та про це пізніше, от бачите, пане Арней зовсім до ладу й логічно вміє говорити колишній полковник Генерального штабу Аркадій Вертенко. А ви стільки місяців клопочетеся, не хочете знайти причину його нервового подразнення і вилікувати з них пана полковника. В голосі Аркадія відчував Арней глузування, такий тон, так несподівано поставлений серед поважної розмови, на зовсім іншу тему робив ніякове враження. Арнеєві здавалось, що те все, що досі говорив і робив Аркадій, було штучне, роблене, але з якою метою? Стривайте, пане Арней, не люблю, коли людина, що зі мною разом сидить, думає своє. Закиньте різні здогади про мене. Я вам усе зовсім логічно, і тут голосно розсміявся і просто представляю. Це все сподіяло ще тоді, коли на моєму життєвому шляху станув сотник Мірничко. Так, це було сімнадцятого лютня. Мене приділили тоді сотником до сьомої дивізії. Тут познайомився я з Мірничком. Молодий, бо ледве двадцятисімилітній сотник, мав за собою симпатію всієї дивізії. Гарний на вид підбивав серця усіх жінок нашого міста. Велетенські його здібності отвирали перед ним вигляди високої військової кар'єри. Від першого погляду ми полюбили один одного та почали дружити. Не було ні одного дня, ні вечора, щоб ми не бували разом, завжди і всюди вкупі. Швидко йшли літа.
Блиск сірничка посвітив легко постать Аркадія. Похилений сидів недбайливо, лице постаріле від переживань, виглядало понуро. Тільки очі горіли дико від якогось внутрішнього вогню, що переходив на слова і падав у темінь кімнати. Доктор Арней мовчав, Аркадій немов забув, що оповідав. Курив цигару, минуло кілька хвилин. І так літа плили, оповідав дальше. Так, одноманітні, одне до одного подібні, наче нанизані коралі. Дружба моя з мірничком зростала, не було жодної сили, що скаламутила б цю нашу згоду. Немов віками знались ми, немов від ранніх літ виростали вкупі. Я кохав його, наче брата. Ні, ні, кохати брата так не можна. Чи мали ви коли-небудь приятеля, одинокого на світі, якому все, що мали найтайнішого, найдорожчого, могли повірити? О, так, це дуже важко відчути і зрозуміти тим, що не мали такого друга. Я розумію вас, глухо промовив доктор Арней. Ця справа людської, а радше чоловічої дружби, вияснена навіть науково. Вона має своє підложе психічній потребі людини, розуміється більш чи менш розвиненій, залежно від одиниць. Є на це навіть окрема наукова назва, цей прояв людської душі зоветься. Досить, досить, пане лікар, крикнув Аркадій нетерпляче. Байдуже, як воно там зоветься. О, так, майже задихався, якби від придушеної люти. Ви це берете з погляду лікаря-науковця. Ви тільки так, а не інакше, вмієте аналізувати людину. Що ж, ви цього не зрозумієте. Аркадій був надто роздразнений, що можна було подавати йому в цій справі вияснення свої погляди. Арней відчував, що досі давлена Аркадієва тайна не дозволяє йому допускати якихось побічних, дрібних справ. Ця тайна душить його, наче змора, і він мусить її сьогодні скинути ось тут, перед ним, наче б це сталося учора. Мовчанка Арнея стримала Аркадія від сварки, важко сопуче мовчав. Лють поволі переходила Одного літа, казав далі, Мірнечко заприязнився з одною дівчиною, називалась вона Таня. Я почав запримічувати, що вона дещо більше цікавить його, як звичайно, любовна авантюра. Мірнечко мав перед собою ще два важкі іспити, що отвирали перед ним кар'єру. Вони були назначені на осінь того року, коли він ходив із Танею. Я розумів, як його друг, що дальше так бути не може. Коли він увесь час присвятить Тані, з іспитів не буде нічого. Одного вечора, отак як тепер, ми сиділи в каварні «Рояль», хоч як не хотів я його вражити, постановив я висказати свої погляди на цю справу. Або Таня й твоє серце, або іспити, і ти виконаєш свої обов'язки. Ти, людина надзвичайно здібна, мусиш добитися якогось становища і служити своїм розумом і душею батьківщині. Мої слова, як бачив я, зробили на нього пригнобливе враження. Від цієї розмови пройшло п'ять днів. Увесь час ми майже не бачилися, хіба при обіді і вечері. П'ять днів, ні словечка. Я бачив, що Мірнечко завзято боровся з собою. Щойно шостого дня при обіді він обізвався до мене. Ми розмовляли про зовсім байдужі речі. Під кінець обіду Мірнечко простягнув мені свою долоню. Я вдячний тобі за те, що ти вилікував мене і показав вихід із цієї пригоди. Я вдячний тобі. Ці слова були для мене найкращими словами у житті. Долоня його була для мене найціннішим скарбом. Довго держав я її і тоді зрозумів, що наша дружба сильніша від смерти. Її не зломила навіть любов. О, бо він кохав її, кохав так дуже, бо навіть уже не мірявся кинути для неї. Поміж нами не було й не могло бути ніяких перешкод, ні непорозумінь. Він і я з цього часу творили тільки одну душу. Аркадій піднявся з фотелю, швидко почав ходити по кімнаті. Тільки цигара вказувала, де він знаходиться. Кроки його хоч швидкі, заглушав килим. Сідайте, пану полковнику, сідайте і не хвилюйтесь, сказав до нього доктор Арней. Щойно, коли прийшла війна, все змінилося, продовжив полковник, не звертаючи уваги на прохання Арнея. Мене покликали до генерального штабу, де я дістав ступінь полковника, шефа підвідділу нашої розвідки. В цих справах я здавна вже визнавався, а по піврічному вишколі мене призначили шефом Нове життя захопило мене так сильно, що я на свої особисті справи не мав ані хвилини часу. Війна, широко розгалужена ворожа розвідка. Цілими днями і ночами сидів я в своїм бюрі. Десятки моїх людей, розкинені по всіх краях Європи і Америки, справлялись гарно. Найважніші вісті з ворожого фронту і армії ми знали завсіди впору. Тим часом із фронту надійшла жахлива вістка. Мірничка в атаці зранив ворожий шрапнель у груди. З червоним хрестом вертався пошматований до столиці. Я вийшов йому назустріч і ледве притомного примістив у лічниці. Щоднини заходив я до нього, що найкращі лікарі доглядали його на мій приказ, важкими зусиллями вдалося їм витерти його смерті, поволі почав приходити до здоров'я. Кожну вільну від праці хвилину присвячував я йому, і знову поплили дні нашої дружби. По виході з лічниці мешкав він у мене. Одної днини дістав я наказ приділити сотника Мірничка до підвідділу в характері розвідчика вищого ступня. Поручення це втішило мене дуже. Мати його завжди біля себе, навіть у праці, чи ж не втіха, а праці тоді було страшенне багацько. Ворожі війська, проломивши південно-західну частину нашого фронту, натискали чимраз дужче на нас. Кожний наш план знали вони заздалегідь. Розвідка їх була дуже метка. Від одного свого чоловіка дістав я вістку, що Неля, танечниця з каварні Шатобріян, мусить відогравати в цьому немалу роль. Щоправда, доказів проти неї не було, але всі здогади наші і розшуки ворожою контррозвідкою завжди допроваджували до неї і тут застрягали. Справа була надзвичайної ваги, і тому прослідити її поручив я Мірничкові. Самому мені годі було займатися тим, бо мав я забагато інших справ. Я знав, що тільки він один, як слід, поведе справу. В Шатобріяні пізнав він Нілю, я знав її раніше, коли бував в цій каварні. Струнка зеленоока брюнетка, гарна з лиця, не зробила на мені помітного враження. Я не старався ніколи познайомитись з нею ближче. Взагалі, через моє відповідальне становище і надто важку працю, я уникав жінок.
Ми з нею майже, що так скажу, ворогували. Небезпечного партнера можна цінити, але й ненавидіти. І так одної літньої ночі він пізнав її. Пристійний Мірничко подобався їй дуже. Це почало влегшувати працю. Щовечора заходив він туди і опісля відводив її домів. Я лишив Мірничкові вільну руку. Минали тижні й місяці. Ми перестали навіть зустрічатись при обіді. Ночами його не було ніколи дома. Я знав, що він завжди біля неї. Одного ранку зустрів я його в себе в кабінеті. Схвильований ходив сюди й туди і почав вияснювати мені, в чому діло. Ніля втратила ангажман і завтра виїздить до Парижа. Це все, з чим я йшов до неї, було брехнею. Вона ніяким чином не може бути вмішана в шпигунську аферу. Сьогодні соромлюся, що з цієї сторони підійшов я до неї. Завтра хочу їхати з нею теж. Отже, прошу тебе відпустку. Це сказав він гостро і рішучо. Дивна його поведінка застановила мене. Такого відношення не було між нами ще ніколи. Добре, казав я, відпустку дістанеш завтра, але одно прошу тебе, перевір ще раз усе. Я бачу, що ти закоханий в неї надто глибоко, а тям, любов засліплює. Мірничко швидко обернувся до мене лицем і хотів сказати щось образливого, та стримався. Добре, твоє прохання виповню як слід, і військовим кроком вийшов із кімнати. Це все мене засмутило. Я знав Мірничка добре, надто палкий, піддався він силі своїх почувань нестримно. Та віра в нашу дружбу, що сильніша була понад кохання, і його велика любов батьківщини розвіяли мої сумніви. Аркадій втих. Останні слова в тиші дзвонили в ухах. Було темно й тихо. Годинник м'яко, ледве чутно продзвонював одинадцять годин. Доктор Арней неспокійно ворухнувся на фотелі. Аркадій стояв і думав щось важко і довго. По цій ночі, почав якимось поржавілим голосом, хрипким, як скрегіт замку, прийшов Мірничко. Я не пізнав його. Однісінька ніч зробила з нього, з цього тридцятилітнього хлопця, людину не стару та знищену зовсім.
Довкола очей розсілися темні зморшки, а очі, ті сині, добрі очі, сховались десь глибоко. Поволі підійшов до мого стола й нервово, не витаючись, кинув на стіл лист. На ньому було виписано чітко: до полковника Аркадія Вертенка отворити аж за двадцять чотири години до доручення. Це все страшенно схвилювало мене. Жахливий вигляд, дивна поведінка й лист, отой лист, що має його ще тепер. Він вийняв його й шелестів у темноті. Затривожили мене. Я кинувся до нього питати, що це значить, та мовчанка його ще більш нервувала мене. Нілі нема вже в столиці, тепер вона вже десь за границями. Можу сказати тобі все, я зрадив тебе, батьківщину, задля неї. Вона була шпигуном. Про це я вчора переконався, та я не міг її видати. Я її кохаю над усе. Я знаю, що мені належиться смерть, та я вмру за неї. Це було страшне. Я не володів собою. Одно тільки тямлю нині. Я подав йому свій револьвер. Доктор Арней піднявся швидко і підійшов до нього. «Відійдіть, це ще не все», – кричав люто Аркадій. І в двадцять чотири години потім я відкрив його листа. В ньому були відорвані листки з мірничкового щоденника. Ось тут, тут, показував Аркадій в темряві, шелестів папером. Стояло все. З оцих листків дізнався я всього. На пам'ять тямлю кожну літеру й рядок. О, тут на горі виписане сімнадцяте липня вночі. Це та ніч, коли він пізнався з нею. Тут нижче двадцяте липня, цей день, коли він почув, що вона є для нього всім, що без неї не може він жити ні на хвилину. А тут двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте цього місяця. Це всі дні, коли він переконується, що це не кохання, що те, що його тягне так до неї, що сильніше, яке жахливе призначення. Світло, в якому нетлі спалюють себе, одначе летять. Чи можна зрозуміти те, що стільки днів і тижнів вона його тягла до себе не як жінка? Ні, це страшне, це подвійно страшне. Я цього не розумів, увесь час не розумів. Щойно сьогодні, сьогодні, чуєте, я вірю біснуватих коханців, а я, що розділив їх, цих коханців, я теж маю в собі щось біснуватого.
Аркадій, захлипуючись, кричав і швидко ходив по кімнаті. Ти не вибачиш мені, ти не вибачиш, повторював заодно, мабуть, куски віршів із щоденника свого приятеля. Доктор Арней налякано підійшов до нього. Заспокійтеся, пане полковнику, досить. Так, досить цієї мірничкової ночі. Треба скінчити уже раз, кричав Аркадій і, зупинившись серед кімнати, дер на шмаття шиток. Так гине біснувате кохання, я його нищу, я. І з божевільним реготом кричав. Я, я, чуєте, я. Полковника Аркадія на другий день відвезли до божевільні, там дістав він число сто сімнадцять. А історія однієї ночі завжди пригадується докторові Арнеєві вечірні сутінки в кабінеті, і тоді він утікає з хати.